Вітаю на каналі Німецька для українців. Лекція номер один А. Deutsche Alphabet. Кому повторення, хто е, ще на такій лекції не був, прошу собі заскрінити. Хто бажає. І also gehen wir. Lesson äh, Nummer eins. Deutsche Alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Всім дякую за перегляд. Запрошую до довшої лекції. Прошу підписатися, кланяюся.